Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні таке спонтанне відео, без селфі-палки, без нічого. Але на фоні дівчуль, вони, бачите, як взахльоб їдять. Їм дуже подобається. По-перше, сьогодні перший день весни. Нарешті весна. Нарешті закінчилась сама важка зима. І сподіваємось, що скоро буде перемога і усі хлопці повернуться, повернуться додому. А, тільки що була розмова по телефону, і вона так надихнула мене, і думаю, швиденько-швиденько, поки щастя повні штани, <laughs> запишу, запишу невеличкий відосик. А, в мене є вже друге портфоліо за корм для курчат. Це дуже приємно для мене. Що трапилось? Я вам розповідав, що є Олександр, місто Прилуки, і в нього є лігорни. Старші лігорни і чуть молодші, у нього інкубатор по двісті штук, він там інкубує їх. Щось таке, займається хлопець, чи два інкубатора по двісті він взяв. Його курчат, він своїх курчат годує вже два місяці, майже два місяці. Так от, позавчора ми списували і скажу, ти мені скажи, скажи, коли чотири місяці їм, щоб я розраховував, коли там в тебе буде, ну, у них будуть, будуть перші яйця. Він написав, що сьомого березня буде чотири місяці, що він очікує наприкінці березня перші яйця і на Великдень почне заробляти гроші. Я кажу, ну десь у середині місяця буде стопудово. Скидую фотографію, така, отака от фоточка, отаке яйце, сьогодні перше яйце. Перший день весни, перше яйце. Він дуже задоволений, там немає приділу радощам. Кажу, скільки днів, скільки твоїм курам? Він порахував, порахував сто чотирнадцять днів. На сто чотирнадцятий день перше яйце. Інкубацію робив сам, тобто це не покупне курча, це повністю він з пільонок і до... А, і ще розповідав, Акмаль, це людина з Узбекистана, там ми зробили на лігорнах сто вісімнадцятий день, перші два яйця було. Тому в мене є портфоліо для курчат, що курка несеться у чотири місяці. Не в чотири з половиною, не в п'ять і тим паче не в шість. Якщо корм буде розвиток, предкладковий і далі продуктивна курка. Тому робимо отак, працюємо так. Я дуже задоволений. Ну я ж кажу, ну дуже класно. Я більше, мабуть, задоволений Сашком.
Хоча він теж. А, вибачайте, для курчат рецепту не буде. Я вже казав не один раз а, у відео, що для курчат це моя інтелектуальна собственность. А може, колись я на цьому буду робити якийсь комбікорм, продавати на всю Україну, і він буде заходити. Тому отак, невеличке відео. Вас всіх з весною. Займаємось господарством, годуємо нашу птицю, правильно годуємо, і вона нас буде радувати, балувати, і ми на цьому навіть будемо заробляти невеличкі грошенятка, але будемо. Все, слава Україні, до побачення!